Никаких преследований в помине нет. А у нас люди нетрадиционной ориентации спокойно живут, работают, продвигаются по службе, получают государственные награды за свои достижения в науке, искусстве либо в каких-то других областях. Ордена им вручают, я вручаю лично.
Соромно, але спитаю, а Путін точно не плутає? Бо є люди з іншою сексуальною орієнтацією, чиї ліжкові справи стосуватися мають тільки тих, хто в ліжку, і нікого, крім тих, хто в тому ліжку. Ну, правда ж, бо якщо вас цікавлять, що і як там в чужому ліжку, то у вашому... У вас точно є ліжко. Так от, Путін не плутає тих, хто гей, і тих, хто пікдог, так би мовити. Бо просування по службі... Хоча давайте повангуємо, кого, куди, за що і як просуває нетрадиційно Путін.
Сказали без гейства.
А це ідеальна толерантна реакція на всіх, хто в Росії по кар'єрі просувається. Ну, але якось сильно посунулась кришечка на рускоскрепнутому покупці.
Ты чё красишь, ты чё брови красишь? Родителей твоих жалко, понял? Растили пацана, вырос
Ну от, звісно, цим батькам має бути соромно чомусь. А от батькам пацанов, які вбивати в чужу країну поїхали, їм соромно. А якщо син фарбується?
Милый мальчик? Тварь ты, а не милый мальчик. Такие, как ты, обслуживали бы гестаповцев что ртом, что жопой. Развратили страну. Воспитали поколение юных
А оцим батькам, які виховали от такого пацана гопа-гопа айнана, має бути соромно. Ну, от цей малий соловйониш, але чомусь до нього ніхто в магазинах «П'ятерочка», ну це такі, як наші АТБ, не чіпляється. І фарбувати нічого ні в яких місцях не забороняє, бо він цим заробляє нетрадиційним для Соловйова способом.
И своих детей я бы и в Сирию отправил.